Українське сакральне мистецтво та іконопис є важливою частиною культурної спадщини України. Сакральне мистецтво охоплює релігійне малярство, архітектуру, різьблення, декоративні елементи храмів і, звісно, іконопис, який відіграє центральну роль у візуальному вираженні віри. Іконопис як напрямок сакрального мистецтва зародився на Русі, запозичивши деякі традиції візантійського мистецтва, але з часом розвинув унікальний український стиль. Ікони були не просто зображенням святих, їхнє завдання – передавати глибокий духовний зміст, служити медіатором між віруючими та святими, допомагати в молитвах і внутрішньому духовному піднесенні. Особливості українського іконопису. Київська школа іконопису одинадцяте-тринадцяте століття. Це найдавніший і найвідоміший напрямок українського іконопису. Ікони цього періоду зберігають візантійський вплив, проте з'являються і національні риси, м'якіші кольори, виразні обличчя і стриманість у використанні золота. Звягельський краєзнавчий музей зберігає та експонує сакральне мистецтво. Поряд із іконами, які демонструють біблійні сюжети та лики святих, експонується ікона Богородиця невідомого автора, ймовірно, Київська школа іконопису середини вісімнадцятого століття. Розмір ікони сто три на сімдесят два сантиметри, виготовлена на трьох дошках хвойних порід, які скріплюються двома шпугами. Техніка виконання: левкас, олійний живопис. У дві тисячі восьмому році ікону відреставровано у львівській майстерні нашою землячкою, художницею Жанною Серб, яка була ученицею нашого відомого місцевого художника Віктора Фурмана. Українське сакральне мистецтво та іконопис сьогодні відіграють важливу роль у відродженні української ідентичності. Мають глибокий духовний і культурний зміст, вони є джерелом натхнення і гордості, відзеркалюючи багатовікову історію та духовні пошуки українського народу.